Ще одна топова серія у другому сезоні саги про Вінланд. Я взагалі не планував робити відео по серіям, однак якісь тези в голову прийшли. І я накатав невелику есе роботу, але сприймати ці відео як якусь глибоку роботу я вам не рекомендую. Хоча для найкращого розкриття потенціалу було б добре зробити відео есе, присвячені Аскеладу чи Торфіну, наприклад, де я б намагався заглибитись у цих персонажів. Якщо подобається ця ідея, то підтримуйте відео Лукасами, щоб вони краще просувалися. В цьому епізоді, та й загалом по сюжету, як я розумію, Торфін починає пізнавати філософію свого батька, який відмовився від вбивств та насилля, обравши мирний шлях. Але прийшов він до такого рішення лише після пройдених битв. Торфін навпаки в погоні за помстою не міг зупинитися і зупинився лише тоді, коли він втратив мету свого існування – смерть Аскелада. Він настільки поглинутий власними думками, що перестав відрізняти реальність від сну, вважаючи, що сон, який він бачив на поляні, це лише примара, фантазія, яку малює Торфін в амплуа фермера, який залишався і не пішов тоді з батьком. В той же час Ейнар не просто вистояв, але й відбив всі атаки, і ті просто задовбались і пішли собі далеко-далеко. Ну але всередині Торфіна чи то вищі сили допомагають і генерують пекло, чи то його совість і внутрішній світ. Манга на це не дає однозначної відповіді. І навпаки, Аскелад відчувається не просто проєкцією в голові Торфіна, а він як повноцінний персонаж. Так, тут ми хайпимо на Аскеладі, який сидить зверху над цими всіма варварами, яких він ненавидить. Його меч приніс страждання, але сам він себе ніколи не вважав вікінгом. Торфіну ж вдається вийти із ями із живими трупами, які б'ються в вічність. І це йому вдалося попередні рази, тому що він став порожнім, людиною без цілі. А відповідно, повернутися на цей шлях воїна – це знову впасти в це пекло, продовжуючи нескінченно боротися і бачачи людей, яких ти вбивав. Торфін ненавидить себе за причинені страждання людям, яких він навіть не пам'ятає в обличчя. Він вбивав у безпам'ятстві помсти. Тільки якщо Бьорн був такий лише під грибами, то Торфін завжди підсилювався помстою. Саме Аскелад надихнув Торфіна почати нову боротьбу, рватися наверх, незважаючи на зламані нігті та поранення, щоб Торфін нарешті досягнув свого батька і ніколи більше не опускався у пекло до Аскелада. Торфін хоче переродитися, щоб його нічні кошмари відступили, щоб страхи та біль війни нарешті покинули його, щоб він нарешті зміг обирати і жити повноцінно. Це видно з того, як він проводжає батька поглядом та як продовжує обробляти землю. Торфін відмовляється повністю від насилля і дає клятву. І щоб зрозуміти, як і що буде далі з Торфіном, І чи не зламається він? Потрібно буде проаналізувати увесь шлях до онгоїнгу і побачити, як він прямує до цілі. З точки візуалу, як на мене, це найкраща серія в сазі у другому сезоні на даний момент, бо більше не вийшло. А ось Вальхала Ака Пекло на самому дні просто вражає мальовкою живих трупів і взагалом у цієї всієї атмосфери. Ріки крові, добре промальована кольорова гама, голоса сею, ну і Аскелад. Ну і в висновку рабам повезло, що докази були на їх користь, бо суспільство того часу не дало власнику спокійно дихати, бо він і дітей неохоче бив. Тобто так чи іначе, Торфін постраждав би. Ось мої невеличкі думки, присвячені цьому епізодові. Вафайль.